Масова загибель риби на водоймах області. Новини Вінниччини повідомляли про мор риби на Ладижинському водосховищі. Там на берег прибило сотні рибин. Екологічна інспекція взяла необхідні забори води та проводить лабораторні дослідження. Схожа ситуація сталася і на річці Південний Буг Гайсинського району. Там теж місцеві мешканці виявили гибель риби. Одна із версій мору – нестача кисню через аномальну спеку. Зараз з нами на зв'язку Ігор Колісніченко, директор Гайсинського риборозвідного господарства. І він допоможе прояснити ситуацію із масовим мором риби. Вітаю вас!
Доброго дня.
Масовий мор риби на Ладижинському водосховищі. Чи є уже попередні висновки, чому це сталося?
Ну, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день відібрані е, зразки води, які показують найменший рівень кисню у воді. Хімічний склад буде готовий на понеділок-вівторок, вже буде ясно. Ну, ця ситуація складається на водоймі вже останніх років чотири-п'ять, іменно кінець е, серпня, на початку вересня. Ну, ви бачите, які зараз аномальні стоять температурні показники. І, виходить, це сонце випалює весь кисень. А друга складова, що виходить, замор риби перед ранком обично, тому що на, на, ран, на ранок найменший відсоток кисню у воді.
Це уже не перший випадок мору риби на водосховищі.
Це, це,
В попередні роки була схожа ситуація. Чи вони взаємопов'язані?
да, це вже на, на десь, будемо говорити, ми вже бачимо років чотири постійно, такий період року, получається такі замори риби. Ну, більше, менше, то від, від температурних е, показників. Сьогодні, щоб ви собі розуміли, в водоймі температура води тридцять шість тридцять вісім градусів.
Дякую за розмову. З нами на зв'язку був Ігор Колісніченко, директор Гайсинського риборозвідного господарства.